Студенти, переселенці, туристи, ті, кому терміново потрібне житло, найчастіше стають жертвами аферистів. Вони шукають найдешевші пропозиції, а цим користуються ошуканці. В Україні зараз справжній бум шахрайств із псевдоорендою. Які схеми використовують аферисти, як розпізнати фейкове оголошення і чому не варто переказувати гроші за винаймання помешкання наперед? Мої колеги розпитали про це кіберполіціянтів і рієлторів, а також зібрали для вас основні поради, які допоможуть зберегти і гроші, і нерви.
Ну, я буду користуватися площадками, які будуть мені надавати хоч якусь малу.
Дмитро – IT-фахівець зі столиці. На травневі свята вирішив відпочити з родиною у Львові. Спохопився пізно, за кілька днів до поїздки. І виявилося, усі доступні квартири для оренди вже розібрали. Але на одній з інтернет-платформ він неочікувано побачив просто розкішну пропозицію.
Побачив, там здаємо житло у Львові, там майже в центрі. Ну і ціна така більш-менш нам підходила. Знаєте, було таке враження, що це була якась відміна, хтось відказався, бо оголошення було дуже свіже. І я на нього клюнув.
Не вагаючись ані хвилини, чоловік одразу зателефонував. І як пощастило, помешкання виявилося вільним саме на потрібні дати. Однак орендодавець вимагав негайно передоплату – 1000 гривень. І не на банківську картку, а на номер мобільного.
Створив атмосферу ажіотажу. Що бігом-бігом, що у нього тут черга, якщо зараз не проплатиш, то все, ну, пролетиш. Ну, я чогось зовсім ніяк на це не зреагував. Ну, і я взяв і поповнив йому рахунок на 1000 гривень. Я йому набираю, скажіть, як ми зустрінемось, як ви мені передасте ключі і так далі. А він, ну, якусь починає нести нісенітницю.
Лише тоді у Дмитра виникли підозри. Перевірив інформацію в оголошенні і з'ясував, що такої адреси у Львові просто не існує, але було вже пізно.
Ну, цей телефон ще був активний десь, може, там з годинку, а потім просто відсутній зв'язок.
Випадки шахрайства із винайманням житла в Україні часті. В соцмережах безліч дописів, в яких самі потерпілі розповідають свої історії, щоб застерегти інших. Схеми аферистів практично однакові.
Шахраї працюють у нас по схемі розміщення фейкового оголошення, тобто у нас може не відповідати дійсності фотографія будинку, або вона може перебувати з іншого регіону, з іншої країни. Тобто цього будинку у нас в регіоні навіть немає. Оголошення дуже з солодкими пропозиціями.
Як ми деколи називаємо це фонарик. Оголошення фонарик, як всі люди на нього як на метелики злітають, дуже низька ціна. Нижче в середнього ринку. Ти бачиш, тут квартира, наприклад, там по 10, по 12 тисяч, а тут така просто чудова, просто бімбочка з євроремонтом за 7. І оцей. І відповідно, ти коли дзвониш, добре, я вам притримую тільки вас, але ви скиньте мені завдаток там 5 тисяч там, чи там 2 тисячі з того, і ви там першу особа прийде, вам все буде. Він таких 40 назбирав, і при тому, що хати взагалі в апріорі не існує.
Володимир Шакета – директор агенції, яка надає послуги з продажу та оренди об'єктів нерухомості. У цій сфері вже понад 10 років. Каже, в області попит часто перевищує пропозицію. Саме цим і користуються пройдисвіти.
Ми, як називаємо їх, гастрольори-ріелтори, появляються якісь такі псевдоагентства, які пропонують Так звані списки угод. Тобто вони не показують квартири, вони нічого, вони просто, от хочете, от я за 1000 гривень, ось тобі 10 квартир, 2 тисячі, 20 тисяч квартир, на тобі телефон власників, іди. Тобто просто злизується інформація з всіх сайтів, вони даються в Excel-таблиці, дають людині, людина ходить, тикається, тобі котенко кожні двері, а там давно вже здано.
Ще одна популярна схема, коли ошуканці винаймають житло подобово, а потім перездають його на довгий термін та зникають.
Зняла на тиждень квартиру собі, ніби як проживання, цим часом умудряється здавати комусь на півроку і рік. І то через 3 дні приходить власник, каже, ти хто така? Там був Вася, а тут каже, тепер Оксанка живе з дітьми.
На Прикарпатті шахрайства з орендою зазвичай сезонний характер, розповідають правоохоронці. Випадки, зафіксовані в області, стосуються здебільшого оренди житла для відпочинку в Карпатах. Найбільше аферисти пожвавлюються напередодні різдвяно-новорічних свят. Як розпізнати, що оголошення фейкове? Є чимало ознак, які можуть свідчити про це. Головна серед них – це, звісно, низька ціна. Хороше житло не може коштувати дешево. Щоб не спійматися на гачок ошуканців, кіберполіція радить найпершим детально перевіряти оголошення, коли і хто його розмістив, а також фото житла, яке пропонують винайняти. Зараз є безліч сервісів, за допомогою яких можна з'ясувати, чи публікувалися світлини раніше.
Якщо ти бачиш, що з цією фотографією будинку наявно тисячу оголошень або в інших різних країнах, то це вже перший колосальний дзвіночок, що це шахраї. Якщо сторінка умовно була створена вчора, то варто передивитися взагалі, яка кількість лайків, підписників, велика кількість штучних якихось коментарів, то це також дзвіночок.
Експерти радять також вимагати в орендодавця надіслати вам фото паспорта та документів на житло. Але орієнтуватися лише на ці документи теж не варто, бо шахраї винахідливі і можуть надіслати вам підроблені документи. Експерти діляться ще кількома дієвими лайфхаками, як перевірити орендодавця на доброчесність.
Кожного є мобільний телефон, вийти в прямий ефір, навіть якщо собі напряму побачив оголошення, що він показав цю квартиру і дійсно показав, і ви собі можете взяти другий телефон дружини і подивитися, чи шафа та, хоча б тако.
Візьміть мобільний телефон своєї дружини, чоловіка, і тому ж самому власнику можете спробувати написати щодо повторного бронювання на ті ж самі дати. Якщо ви отримуєте зворотній зв'язок, що на ці дати заброньовано, то це вже є певні підстави вважати, що це добросовісний орендар. А якщо вам пишуть, звісно, давайте спілкуватися, то ми розуміємо, що це працюють з вами шахраї.
Але найголовніше правило і від експертів, і від правоохоронців – ніколи не перераховуйте гроші наперед. Звісно, це не стосується перевірених онлайн-платформ. А ще при довготривалій оренді обов'язково вимагайте підписання договору. На сьогодні це найдієвіший механізм від будь-яких шахраїв. Аби краще розпізнати аферистів, кіберполіціянти радять всім приєднатися до порталу «Кібербрама». Там правоохоронці щодня розкривають нові шахрайські схеми та дають актуальні поради, як не стати жертвою обману. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.